Для розкриття будь-якої справи кожна дрібна деталь на місці злочину має велике значення. Поліція повинна вивчити кожну дрібницю, щоб забезпечити якнайшвидше розкриття справи та найсуворіше покарання злочинцю. У сьогоднішній справі поліція спочатку не знайшла жодних доказів, але пізніше їхня слідча група змогла розкрити серйозну таємницю вбивства, використовуючи лише дві порожніх чашки чаю. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Район Удіпі, розташований у південно-індійському штаті Карнатака, є одним із найкрасивіших місць регіону. У цьому районі є житловий комплекс під назвою Мілан Резиденс. Усі квартири в цьому комплексі були однакового розміру, і там проживали абсолютно різні сім'ї. Серед цих мешканців була невелика сім'я Ганіга. Ця сім'я складалась з Рамакрішни Ганіги, його дружини Вішали Ганіги та їхньої семирічної доньки Арві. Рамакрішна і Вішала одружилися в дві тисячі десятому році. Хоча жоден з них не мав вищої освіти, вони все-таки закінчили школу. Рамакрішна був особистим помічником підприємця-нерезидента Індії в Дубаї. Фактично протягом двохтисячних років багато індійців приїхали до Дубаю та інших країн Перської затоки, щоб побудувати там кар'єру, такі собі заробітки. Це також було причиною того, що Рамакрішна вже досить давно перебував в Дубаї і тепер він розглядав можливість остаточного поселення там. До того часу Рамакрішна вже інвестував у кілька об'єктів нерухомості в Дубаї, що давало йому надію незабаром отримати громадянство. Проте заявники повинні були відповідати кільком суворим критеріям прийнятності для отримання громадянства в Дубаї. Мрія Рамакрішни нарешті здійснилася близько дві тисячі тринадцятого. Протягом цих трьох років Вішала жила з сім'єю Рамакрішни в Індії. Після цього Рамакрішна відвідав Індію, і цього разу його сім'я та дружина були в захваті. Під час цього візиту Рамакрішна купив квартиру в Мілан Резиденс для своєї дружини, тому що хотів, щоб у них був окремий дім, коли вони приїжджали до Індії. Потім, у дві тисячі чотирнадцятому, Вішала народила доньку, яку вони назвали Арві. Коли сім'я Ганіга отримала цю радісну новину, Рамакрішна був у Дубаї і був в захваті, почувши про це. Він почав готуватись до того, щоб поселити свою дружину Вішалу та їхню доньку Арві в Дубаї. Незабаром документи Вішали та Арві були оформлені, і вони також переїхали до Дубаю. З того часу ця маленька сім'я з трьох осіб в основному жила там, час від часу відвідуючи Індію. Хоча були моменти, коли Вішала відвідувала своїх батьків в Індії, коли їй хотілося, беручи з собою лише доньку. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року вона знову зробила те саме, поїхавши до Індії зі своєю донькою, якій на той час було сім. Цього разу вона також зупинилась у своїй квартирі в Мілан Резиденс. Рівно через дев'ять днів, восьмого липня, її батьки проїхали двадцять три милі від свого дому, щоб відвідати її в квартирі.
Говорячи про Вішалу, вона була життєрадісною та товариською жінкою, яка була надзвичайно рада зустрітись зі своїми батьками та сестрою після тривалого часу. Її батьки залишалися з нею на три дні, плануючи повернутись додому дванадцятого липня. Однак Вішала вирішила повернутись разом із ними. Вона замкнула свою квартиру, вийшла на вулицю з донькою і приєдналась до батьків. Оскільки у батьків Вішали не було машини, вони приїхали відвідати її на моторикші. Тому біля її квартири Вішала зупинила проїжджаючу моторикшу і замовила її прямо до будинку своїх батьків. Після цього вони їхали близько сорока хвилин і дістались до будинку батьків Вішали. Однак по дорозі Вішала отримала дзвінок від свого чоловіка Рамакрішни. Він сказав їй: «Я щойно перевів гроші на твій рахунок і тобі потрібно зняти їх у банку». Через це Вішала залишила свою доньку з батьками і сказала їм: «Рамакрішна надіслав мені гроші, тому мені потрібно піти до банку». Туди вона дібралась тією ж самою моторикшею. Після завершення справ у банку Вішала мала проїхати ще сорок хвилин назад до своєї квартири, і на той час було близько одинадцятої нуль нуль. В ідеалі Вішала б мала б повернутись до дванадцятої, оскільки їй потрібно було лише п'ятнадцять-двадцять хвилин у банку та ще сорок хвилин, щоб повернутись до будинку батьків. Але час минав, і до чотирнадцятої нуль нуль Вішала все ще не повернулась до своїх батьків. Стурбовані вони зателефонували Вішалі, але її телефон був недоступний. Вони зробили кілька спроб зв'язатись з нею, але вона жодного разу не відповіла. Це змусило сім'ю все більше хвилюватися, оскільки Вішала ніколи раніше нічого подібного не робила. Щоб погіршити ситуацію, сонце повільно починало сідати. Але тоді батькові Вішали спадає на думку, що їхня донька могла залишитись у своїй квартирі, тому батьки Вішали їдуть до її квартири на її пошуки. Прийшовши туди, батько Вішали кілька разів дзвонить у дверний дзвінок і стукає у двері, але зсередини немає відповіді. Однак через кілька секунд вони розуміють, що двері не повністю замкнені, вони просто зачинені без замка. Після цього батько Вішали з силою штовхає двері, і вони відчиняються. Як тільки вони входять до квартири, їх шокує побачене всередині. Вхід до квартири Вішали повністю розгромлений, речі розкидані всюди. Тримаючись надії, що нічого страшного не сталося, батьки Вішали йдуть до її кімнати. Але всередині кімнати вони бачать Вішалу, яка лежить непритомна на підлозі біля її ліжка. Побачивши це, батьки сильно панікують. Тим не менш, батько Вішали перевіряє її дихання і пульс, але вона не дихає. Усвідомивши це, обоє розуміють, що хтось вбив їхню доньку. Коли підтверджується, що Вішала померла, її батьки спустошені. Батько Вішала негайно телефонує до поліцейського відділку Брахмавар. Почувши про ситуацію, поліція прибуває до будівлі Мілан Резиденс протягом кількох хвилин. Побачивши стан квартири Вішали, поліція спочатку запідозрила, що сталося пограбування. Вони також помітили синюваті сліди на шиї Вішали та зарядний пристрій для телефону, що лежав біля її тіла.
Крім того, батько Вішали повідомив поліції, що коли його донька зранку пішла з їхнього будинку, на ній було кілька прикрас: золоті браслети, мангалсутра, каблучка та сережки. Після цього поліція негайно викликала судово-медичну команду, яка провела деякий час, розслідуючи місце злочину. Потім поліція порадила батькам Вішали повідомити її чоловіка Рамакрішну про інцидент. Однак батьки Вішали все ще були в шоці і не могли повірити, що їхньої доньки більше немає в живих. В результаті вони не повідомили її чоловіка Рамакрішну про трагедію. Але після неодноразових наполягань поліції вони неохоче зателефонували своєму зятю. Почувши про вбивство Вішали, Рамакрішна розплакався. Батьки Вішали намагались заспокоїти його, кажучи: «Сину, будь сильним зараз, що мало статись, те сталося». На мить Рамакрішна втратив дар мови, але після короткої паузи він опанував свої емоції і сказав: «Я лечу до Індії завтрашнім рейсом». Після завершення розслідування на місці злочину судово-медична команда відправила тіло Вішали до лікарні для посмертного огляду. Після цього поліція ретельно обшукала будинок Вішали і виявила, що решта грошей та цінних речей у її будинку також зникли. Побачивши це і вислухавши батька Вішали, було підтверджено, що хтось увійшов до квартири Вішали з наміром крадіжки. Однак, коли Вішала чинила опір, злодій задушив її зарядним кабелем. Потім злодій забрав усі прикраси, які були на Вішалі, разом з іншими цінностями в її будинку. Після цього поліція зареєструвала справу про вбивство Вішали і почала розслідування. Наступного ранку, тринадцятого липня, новина про вбивство Вішали була в усіх місцевих газетах і новинних каналах як головні заголовки. Ця справа стосувалася вбивства жінки не резидента Індії, тому поліція знала, що їм потрібно розкрити її якомога швидше. Після цього поліція поговорила з батьками Вішали, які повідомили їм, що вона планувала залишитись в їхньому будинку. Однак перед тим, як дістатись додому, вона отримала дзвінок від свого чоловіка, після чого сказала їм, що йде до банку Канара. Почувши це, поліція зіткнулася з питанням: якщо Вішала йшла тільки до банку, то чому вона пішла до своєї квартири? Тому поліція вирішила піти прямо до банку. При опитуванні вони дізналися, що Вішала насправді там ніколи й не була. Це підняло інше питання – чи збрехала Вішала своїм батькам? Після цього поліція також запитала батьків Вішали про стосунки між Вішалою та Рамакрішною. У відповідь вони сказали поліції, що подружнє життя пари йшло дуже добре і що вони були одружені одинадцять років. Поки поліція все ще опитувала батьків, один з офіцерів помітив дві порожніх чашки чаю на обідному столі. Офіцера здивувала не наявність двох порожніх чашок чаю, а скоріше той факт, що в обох чашках все ще залишався недопитий чай. Це викликало питання, тому що, за словами батьків Вішали, коли вона пішла до будинку батьків, вона ретельно помила весь посуд і замкнула за собою двері. Побачивши дві чашки і чайник, поліція почала підозрювати, що хтось був у квартирі Вішали. Більше того, наявність двох чашок чаю чітко вказувала на те, що той, хто відвідав квартиру Вішали перед її смертю, не був незнайомцем.
Ніхто не запросив би незнайомця до свого дому і не подав би йому чай, особливо якщо це жінка, яка сама вдома. Це зробило очевидним, що той, хто відвідав дім, дуже добре її знав. Проблема була в тому, що в житловому комплексі, де жила Вішала, не було встановлено камер ніде у всій будівлі. Це було дивно, тому що такий великий житловий комплекс повинен був мати хоча б якісь камери відеоспостереження. У будь-якому випадку, пізніше того дня поліція району сформувала чотири окремих команди. Одній команді було доручено ретельно переглянути всі камери відеоспостереження, встановлені поблизу. Другій команді було доручено відстежити деталі дзвінків і історію місцезнаходження Вішали. Третя команда відповідала за опитування людей, а завданням четвертої команди був аналіз і зіставлення доказів, зібраних іншими трьома командами. Згодом третя поліцейська команда вирішила опитати водія моторикші. Водій повідомив поліції, що Вішала спочатку попросила відвезти її до банку Канара, але пізніше передумала і попросила висадити її біля квартири. Водій підтвердив, що він так і зробив, але стверджував, що не знає, що сталося після цього. Поліція перевірила показання водія моторикші з персоналом апартаментів та іншими свідками, які бачили, як Вішала виходить з рикші. Вони підтвердили, що водій висадив її біля будівлі і потім поїхав. Згодом поліція виявляє, що Вішала насправді подорожувала між Дубаєм та Індією частіше, ніж її чоловік Рама Крішна. Вона часто приїжджала відвідати своїх батьків. Однак цього разу, коли Вішала прибула до Індії двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року, її мета була іншою. Їй потрібно було владнати поділ деякого спадкового майна, завдання, яке було завершено до сьомого липня. На цьому етапі поліція припустила, що хтось міг помститися Вішалі через майнову суперечку. Вони ретельно розслідували цей напрямок, але, на жаль, нічого суттєвого не виявили. Згодом інша поліцейська команда конфіскувала мобільний телефон Вішали і почала його вивчати. І вони виявили, що останній дзвінок Вішали був дзвінком через WhatsApp від її чоловіка з Дубаю. Крім цього, не було інших дзвінків від невідомих осіб, які могли б викликати підозру. Поліція потім відстежила місце знаходження Вішали в день інциденту і виявила, що, хоча вона покинула будинок своїх батьків, вона ніколи не діставалася до банку. Фактично, незадовго до того, як вона мала прибути до банку, вона отримала дзвінок через WhatsApp від свого чоловіка. Після цього дзвінка вона наказала водієві моторикші відвезти її до квартири. Це підняло критичне питання. Вішалі терміново було потрібно йти до банку, то що ж її чоловік сказав їй такого, що змусило її негайно повернутись до своєї квартири? Відповідь на це питання могла прийти тільки від чоловіка Вішали, оскільки дзвінки WhatsApp не записуються.
Тим часом до вечора чотирнадцятого липня Рамакрішна приземлився в Індії. Після цього п'ятнадцятого липня відбувається похорон Вішали, і як чоловік Рамакрішна виконує всі необхідні ритуали. Однак під час усіх похоронних ритуалів поліція чекала, і як тільки похорон Вішали був завершений п'ятнадцятого липня, поліція почала опитувати Рамакрішну. Спочатку поліція задавала базові питання, наприклад, чи підозрює він когось у смерті Вішали, або чи були у нього або Вішали вороги. У відповідь Рамакрішна сказав, що у них не було ворогів. В будь-якому випадку, після цього поліція запитала Рамакрішну про те, що він останнім часом телефонував Вішалі, і після цього вона ні з ким не розмовляла і не отримувала інших дзвінків. Вони також запитали, що він сказав Вішалі такого, що змусило її вирішити прийти до своєї квартири перед тим, як іти до банку. На цьому етапі Рамакрішна почав давати ухильні відповіді, і поліція відчула, що він щось приховує від них. Після цього поліція перевірила деталі дзвінків Рамакрішни, але не знайшла нічого підозрілого. Але коли поліція перевірила його WhatsApp, вони виявили, що і до, і після дзвінка Вішалі Рамакрішна зробив два дзвінки на невідомий номер. Після цього, коли поліція отримала деталі цього номера, вони підтвердили, що якимось чином за смертю Вішали стояв її чоловік Рамакрішна. Поліція тоді сказала Рамакрішні: «Тепер просто визнай, що ти вбив свою дружину». Однак Рамакрішна продовжував заперечувати це, і тоді поліція представила йому деякі докази. Побачивши всі докази, Рамакрішна повністю зламався і зізнався, що він дійсно організував убивство своєї дружини. Фактично, він планував вбити свою дружину з лютого дві тисячі двадцять першого року. Після цього Рамакрішна почав шукати людину, яка могла б допомогти йому вбити Вішалу. Одного дня під час обіду у своєму офісі Рамакрішна запитав у свого друга Дхендру Кумара, що мені робити, якщо я хочу когось убити? У відповідь Дхендра сказав, що це цілком можливо і що йому не потрібно буде безпосередньо брати участь. Він міг би навіть організувати убивство когось, сидячи у своєму офісі. Саме в цей момент Рамакрішна вперше дізнався про найманих вбивць. Рамакрішна потім почав питати Дхендру, чи знає він якихось найманих вбивць. І Дхендра дав йому номер чоловіка на ім'я Свамінатхан. Фактично, Свамінатхан був найманим вбивцею, який вбивав будь-кого за гроші. Однак, коли Рамакрішна вперше розмовляв зі Свамінатханом, це було в той час, коли Дхендра особисто дзвонив Свамінатхану зі свого власного телефону. У цьому контексті Рамакрішна приїжджає до Індії в березні дві тисячі двадцять першого, де зустрічається зі Свамінатханом. Вони укладають угоду на вбивство за п'ятсот тисяч індійських рупій, що приблизно дорівнює п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів США. Рамакрішна дає Свамінатхану аванс у розмірі дві тисячі триста доларів, що становить двісті тисяч індійських рупій. А решта три з половиною тисячі доларів США, що становить триста тисяч індійських рупій, було обіцяно перевести на банківський рахунок Свамінатхана відразу після вбивства.
Крім того, Рамакрішна каже Свамінатхану: «Виконання цієї роботи займе деякий час, тому що я заберу Вішалу до Дубаю, але вона повернеться до Індії в червні і тоді буде сама, і вам буде легше її вбити». Свамінатхан укладає угоду і залучає свого друга Рохіта Ран Пратапа, щоб допомогти вбити Вішалу. Перед поверненням до Дубаю в березні Рамакрішна проводить Свамінатхана і Рохіта до своєї квартири і представляє їх своїй дружині. Тут Рамакрішна каже: «Ти часто подорожуєш між Дубаєм та Індією, тому якщо у тебе виникнуть якісь проблеми в Індії, ти можеш зателефонувати цим моїм друзям, і вони тобі допоможуть». Таким чином, двох убивць Вішали представляють їй же самій. Згідно з планом, Рамакрішна зі своєю дружиною і донькою повертається до Дубаю в кінці березня. Але потім в останній тиждень травня Вішала вирішила повернутися до Індії, тому що їй було потрібно розділити своє спадкове майно. сьомого липня документи на майно були підписані, і Рамакрішна вже вирішив, що дванадцятого липня він будь-якою ціною організує вбивство Вішали. Тому за два дні до дванадцятого липня, десятого липня, двоє найманих вбивць Свамінатхан і Рохіт прибули і залишились біля квартири Вішали в Брахмаварі. Простий план полягав у тому, що коли Вішала буде сама у своїй квартирі, Свамінатхан і Рохіт підуть до її квартири під якимось приводом. Вони були впевнені, що Вішала відчинить двері, коли побачить Свамінатхана і Рохіта, і тоді вони двоє зможуть легко її вбити. Однак восьмого липня Рамакрішна дізнався, що батьки і сестра Вішали їдуть до її квартири і залишаться на декілька днів. Він припустив, що вони залишаться десь на два-три дні і поїдуть до одинадцятого липня. Але ввечері одинадцятого липня Рамакрішна дізнався, що батьки Вішали поїдуть додому дванадцятого. Але тут Вішала також планувала поїхати з ними до батьківського дому, де вона залишиться на кілька днів. Як тільки Рамакрішна дізнався про це, він спробував переконати свою дружину Вішалу, але вона сказала: «Я повернусь до Дубаю через декілька днів, тому хочу провести якомога більше часу зі своїми батьками». Тому на цьому етапі він почав думати про інший план, як би він міг змусити Вішалу повернутися до своєї квартири. Тому вранці дванадцятого липня він перевів деякі гроші на банківський рахунок Вішали, а потім попросив їх негайно зняти. Після цього, коли Вішала пішла до банку, щоб зняти гроші, він зателефонував їй і сказав: «Ти можеш піти до банку пізніше. Свамінатхан і Рохіт стоять біля нашої квартири. У них є посилка, і я відправив тобі деякі подарунки, а також речі до дня народження Арві». Почувши це, Вішала дуже зраділа, тому замість того, щоб іти до банку, вона пішла прямо до своєї квартири. Коли вона прибула до своєї квартири, вона побачила Свамінатхана і Рохіта, які стояли біля її воріт, тримаючи велику посилку. Але вона не знала, що люди, яких вона вважала друзями свого чоловіка, насправді були тими, хто збирався її вбити. В будь-якому випадку вона запросила їх обох всередину свого дому і потім пішла на кухню, щоб приготувати їм чай.
Після цього Свамінатхан і Рохіт випили чай, і Вішала сіла з ними поговорити. Потім вони передали Вішалі посилку і, побачивши всередині шоколад і косметику, вона дуже сильно зраділа. Але саме тоді Свамінатхан запитав Вішалу, чи є у неї зарядний пристрій, оскільки телефон його друга розрядився. Вішала тоді дістала свій зарядний пристрій зі своєї сумочки і дала його Рохіту. Після цього вона пішла до своєї вітальні у справах і, побачивши це як ідеальну можливість, Рохіт пішов за нею. Він потім обмотав кабель зарядного пристрою навколо шиї Вішали і сильно його затягнув. Оскільки вона не могла нічого сказати, вона почала розмахувати руками і ногами, скидаючи навколишні предмети, щоб попередити сусідів. Однак Свамінатхан підійшов ззаду і схопив руки і ноги Вішали, змусивши її замовкнути через кілька секунд. Після цього вони перевірили її дихання і пульс. Коли вони були повністю впевнені, що вона мертва, вони спочатку зняли всі прикраси, типу каблучки, сережки, браслети, і потім вони почали шукати ключ від її гардеробу, знайшли його і забрали гроші зсередини. Оскільки все сталося тихенько і швиденько, то проблем з втечею в них не було. Крім того, як ви пам'ятаєте, камер в комплексі немає. Оскільки все було успішно, то після того, як Рамакрішна почув новину про вбивство Вішали, він відправив решту триста тисяч індійських рупій на банківський рахунок Свамінатхана. Оскільки стало відомо, як стався злочин, тепер треба було дізнатися, чому він стався. Тому, коли поліція запитала Рамакрішну про причину вбивства Вішали, він дав досить дурне пояснення. Він сказав поліції, що протягом останніх кількох років Вішала розмовляла з ким хотіла, сміялася з ними, і якщо вона отримувала дзвінок, то розмовляла годинами. Рамакрішна далі пояснив, що він зробив багато речей, щоб зробити її щасливою, навіть купив їй квартиру. Але, незважаючи на це, вона весь час проводила за телефоном замість того, щоб приділяти увагу Рамакрішні. До дві тисячі двадцять першого року Рамакрішна почав підозрювати, що його дружина Вішала має роман з іншим чоловіком, і саме ця підозра привела його до планування її вбивства. Почувши цю причину, сім'я Вішала сказала: «Наша донька була життєрадісною дівчиною, але вона завжди поводилась пристойно і мала бездоганний характер. Можливо, у Рамакрішни був роман з іншою жінкою, і саме тому він вбив Вішалу, щоб бути зі своєю подругою». Однак після цього откровення поліція також перевірила записи дзвінків Вішали, але вони не знайшли якихось жодних підозрілих номерів, які свідчили б про те, що вона дійсно мала роман з кимось. Незабаром поліція Удіпі почала шукати Свамінатхана і Рохіта. Свамінатхан був заарештований біля кордону з Непалом. Однак поліції Удіпі вдалося заарештувати другого вбивцю Рохіта лише через рік після вбивства Вішали, десятого липня двадцять другого року.
Також поліція Удіпі хотіла заарештувати Дхендру, який був залучений до планування вбивства Вішали. Найбільшою проблемою, з якою вони зіткнулися, було те, що Дхендра був у Дубаї. Але в січні двадцять четвертого року поліція Удіпі отримала інформацію про те, що Дхендра приїжджає до Індії і приземлиться в міжнародному аеропорту Лакнау. Тому як тільки він вийшов з аеропорту і пішов до своєї родини, поліція підійшла до нього і заарештувала його. До його арешту Рамакрішна, Свамінатхан і Рохіт вже були у в'язниці. Пізніше поліція також посадила і Дхендру за ґрати. І останнє оновлення по цій справі полягає в тому, що всі четверо обвинувачених все ще перебувають за ґратами і, ймовірно, залишаться там до кінця свого життя. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!